Доброго дня, мої щебетунчики! Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні вас запрошую до перегляду театру тіней. Я для вас приготувала казочку "Лисичка та журавель". Ви вже її добре знаєте, адже ми з вами нещодавно дивилися театр пісочної анімації. Ще раніше познайомилися з цією казкою. Цей театр заслуговує на вашу увагу, тож вмощуйтесь гарненько і слухайте уважненько. Лисичка і журавель. Жили собі лисичка і журавель. Одного разу зустрілися вони в лісі та й подружилися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, кумцю, чим хата багата, тим їх пригощу. Прийшов журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала її по тарілочці та й поставила перед гостем. Їж, кумчику, не погордуй, пригощайся, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. І знову стук-стук. А лисичка тим часом лиже і лиже кашу, аж поки сама всю її не з'їла. А коли кашки не стало, вона й каже: Вибачай, кумцю, більше не маю чим пригощати. Добре, каже журавель, дякую. Приходь, лисичко, тепер ти до мене в гості. Добре, кумонько, прийду, прийду. Чому ж не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив такої смакоти: м'яса, бурячків, квасольки, картопельки. Усе порізав це на дрібні шматочки, склав у високий глечик з вузенькою шийкою. Їж, кумасю, не погордуй, люба моя, припрошує журавель лисичку. Лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди. То пробує лапкою, то понюхає. Нічого не виходить. А журавель не дармує. Дзьоб, дзьоб у глечик, та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. А потім і каже: Вибачай, кумонько, чим хата багата, тим і рада.
Але більше пригощати нічим. Розсердилася лисичка, навіть подякувати за обід забула, як годиться. Відтоді перестала лисичка з журавлем дружити.
Ну що ж, малята, а тепер давайте ми разом з вами поміркуємо. Чому лисичка та журавель перестали дружити? Перестали дружити, тому що лисичка поводила себе нечемно. Мабуть, вона ще й скупа, адже кашки наварила лише для себе, по тарілочці розмастила лише для себе і знала, що журавликові тяжко буде з мисочки з'їсти отої каші. Чому журавлик наварив картопельки з овочами і з м'ясом та накидав усе у глечик з довгою і вузенькою шийкою? Він усе це зробив для того, щоб провчити хитру лисичку, щоб вона відчула, як йому було у неї на гостинах. А тепер давайте подумаємо, чого нас усіх ця казочка навчає. Казка нас навчає бути чемними з нашими друзями, а ще люб'язними та турботливими. Якщо ж у гості запросили когось, то потрібно попіклуватися про цю людину. Шановні батьки, такий простий та цікавий театр можна виготовити вдома власноруч. Це чудова ідея для того, щоб провести з дітьми весело та корисний час. Адже граючи та виконуючи ролі, діти навчаються артистизму та красивому мовленню. Як завжди, була рада зустрічі з вами. Чекатиму ваші фото та відео з вашим театром. Сьогодні вам кажу до побачення, до нових зустрічей!